Блохін, Олег Блохін. Ніколи не чули?
Блохін, точно.
Ніколи не чув? Малий сказав, що он не любить старий футбол. Блохін! Олег Володимирович, вас знають в школі.
Ну, как муж, говорят, был очень плохой.
<laughs>
А хотите, я вам хохму расскажу?
Да.
Он, значит, я служил в той части когда-то, где он был тоже майором. Слышь, говорит, футболист, донесешь сам.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Сеньків, і ви на каналі ТРЕНДЕЦ. Нещодавно Олег Блохін, легендарний тренер, футболіст і навіть політик, сказав, що його не знають діти. Зараз ми перевіримо, чи це правда і чи не знають Олега Блохіна і дорослі. Поїхали! Хто ця людина?
Олег Блохин.
А хто це такий?
Футболист был, потом был Динамо Киев тренером.
Ви пам'ятаєте, як він грав?
Конечно, пам'ятаю.
Легенда?
Легенда.
Король?
Король.
Дякую.
Да, будь ласка.
Не знаєте? Зовсім не знаєте?
Не цікавлюсь українським футболом.
А це ж легенда, це прям легенда, легенда всіх легенд. А кого ви знаєте з українських футболістів?
Шевченка.
Добрий день. Невеличке питання до вас.
А, можна так.
А, привіт, привіт, привіт. Нам треба одну людину відгадати. Блохін?
Да. Тренер.
Тренер кого?
Украинской сборной.
Хороший тренер.
Ну, когда он был тренером, мы прошли в четвертьфинал.
Ми хочемо, щоб ви сказали, хто ця людина.
Ну, это Блохин Олег, конечно.
Опа, а хто він такий?
Обладатель золотого мяча, нападающий «Динамо», один из главных бомбардиров команды.
А він крутий?
Блохин?
Да.
Ну, сейчас не очень.
А що?
Но он на мнение о себе.
<laughs> Він король чи не король?
Э, смотря кого.
А, а чого він може бути королем?
Ну, король понтов, наверное.
У нас одне, одне питання. Хто, це, хто ця людина?
Этот футболіст.
Який?
Ну, це
Футболіст, ну це як його? Ну.
Арнольд Шварценеггер.
Арнольд Шварценеггер? А другий варіант?
Не знаю.
Друже, привіт, дві секунди, одне питання. Хто це такий?
Ой, не знаю.
Віват король, віват король, віват король.
Ну, такое Ні.
Ні? Не, не знаєш? Блін, жаль. Добрий день, вибачте, що турбую. У нас одне питання до вас. Чи ви знаєте цю людину?
Блохин, что ли?
А хто він такий? Він крутий чи не крутий?
Футболист. Ну, как муж, говорят, был очень плохой.
<laughs>
А хотите, я вам хохму расскажу?
Да.
Он, значит, я служил в той части когда-то, где он был тоже майором. Но он числился, это спортивные были как бы все команды «Динамо».
Ага.
Оно в воинских частях они имели воинские звания, футболисты и прочее. Вот он приехал получать шмотки. Он спрашивается, зачем человеку светило мирового футбола, да, зачем ему военные портянки, трусы армейские, ну, в совдеповское время.
вот, Ага.
Ну, ему нагрузили, а давно не был, такой мешок, и туда накидали сапог этих всего. Но он, бедный, доволок как-то до ка пэ пэ. Надо же к машине, он этому дежурному, слышь, капитан, дай, говорит, солдат донести. Ну, а тот посмотрел, представляешь, два метра кубатуры. Так, слышь, говорит, футболист, донесешь сам.
<laughs> Дякую за історію.
Это было факт.
Хто це такий, як думаєш?
Поняття немає.
Хлопці, привіт. Одне питання до вас невеличке. Хто ця людина, не знаєте? Точно?
Нет.
Одне питання невеличке до вас. Хто ця людина?
Ну, Блохін.
Він крутий чи не крутий?
Е, як тренер, да, як тренер, да.
Як футболіст?
Да, теж.
Його треба знати чи не треба знати?
Ну, звісно.
Він обіжається, що його не знають. Що ви можете передати?
Хто, хто вважає?
Блохін. Обіжається, що його не знають зараз люди. Що ви можете йому передати?
Блохін, тебе знають. Успокой, успокойся.
Друзі, одне, одне, одне питаннячко невеличке. Хто ця людина?
Блохін.
Блохін? Точно? Він ображається, що його мало знають, що про нього забувають. Багато його знають?
Це він казав таке?
Да, да, турнір дитячий.
Людина, в якої золота, золотий м'яч мало знають, я сумніваюся.
Що можете йому передати?
Щоб не хвилювався, хто що думає, нехай собі живе і с- святкує, що в нього все добре.
Хто ця людина, не підкажете?
А, да понятия не имею, серьезно.
Друже, привіт, одне питання. Хто ця людина?
Sorry.
Хто ця людина?
Блохин.
Він ображається, що його зараз мало пізнають.
А я слышал, да, это.
І, блін, це не дуже хорошо, да, для нашого футболу? Чи...
Так кто не знает, это же уже старая. Пусть Цыганков
Друзі, привіт, одне питання до вас. Хто ця людина?
Не знаю, такий симпатичний мужчина.
Симпатичний мужчина.
Да, дуже.
Хто ця людина?
Блохін.
Дякую.
Блохін! Олег Володимирович, тебе знають. Хто це такий?
Я не знаю.
А, скільки тобі років?
Мені одинадцять.
Е...
Не знаю.
Хто цей чоловік?
Если честно, не знаю.
Знаєш?
Это Блохин.
Это Блохін? Хто це такий?
Да.
Хто це такий?
Да, здравствуйте, это футболист «Динамо Киев».
Ніколи не чув? <laughs> Малий сказав, що он не любить старий футбол. Просить залізти в Google. Хто ця людина? Ні?
Ні.
Е, я, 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 я.
Немец или что?
Золотой м'яч, золотой м'яч. Добре, дякуємо.
Шевченко или кто?
Блохін, Олег Блохін. Ніколи не чули?
Нет.
Точно.
Це, це зараз наіграно було, да, так?
Ні, я реально футболом занимаюсь просто.
Ти футболом займаєшся?
Да, я забув Це тренер, по-моєму.
А хто такий Олег Блохін? А що він тренував?
Команду.
Хорошо, дякую. Хто ця людина може бути? Футбол, футбол взагалі дивитесь?
Это «Динамо Киев», это капитан команды.
Чтобы после этого интервью у него стало больше людей, которые его знают. <laughs> Сделать ему, так сказать, приятное. Ну, сначала мы не сделали ему приятно тем, что сказали, не знаем его, но уже знаем и будем.
Короче, давайте сейчас я типу до вас підходжу, показую, ви такі, та це ж Олег Блохін, це ж золотой м'яч виграв. Хорошо, щас секунду.
Хорошо.
Зараз ми запитаємо, чи школярі знають Олега Блохіна. Хто це такий, друзі?
Олег,
Олег Блохин.
А, молодці, хлопці. А? Олег Володимирович, вас знають в школі. Друзі, ми обходили пів Києва, поговорили з кількома десятками людей. І слова Олега Блохіна таки справді є правдою. Якщо досвідчені люди знають зразу просто от, отак, хто такий Олег Володимирович Блохін, то молодше покоління мало проблеми. Погано це чи добре для українського футболу? Ну, Швидше погано, звісно. Олег Володимирович, я сподіваюся, що після цієї програми вас більше знатимуть. І більше людей зайде в Google і вб'є в пошуку "Олег Блохін, гол Баварії". З вами був Андрій Сеньків і канал ТРЕНДЕЦ. Підписуйтесь.